Добрий день, лісок! Приїхали назбирати ягідок. Господи, благослови нам ягоди набрати. Отче наш, що єси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим. И не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови Отца і Сина, і Святого Духа. Амінь. То беремо ягідки, цінесенькі, лісові, лікувальні. Казали, лікувальні. Ягідки, наші ягідки, наші поліські ягідки. Я хочу далі. Гукаючи, сині ягодки збираючи, сині ягодки збираючи, сині ягодки для матьоньки, а зелепушки для свекрушки, а зелепушки для свекрушки. Сині ягодки, ой, їж, матьонько, живися ти, а ти, свекрушенько, подавися ти, а ти, свекрушенько, подавився ти. Набрала ягідок, треба висипати їх уже, а потім додому йти, наварити вареників з ягідками. Ой, на вареники хватить, на вареники хватить. Ой, дякую тобі, лісок, що набрала ягідок. Важненько вас брати, але зате вони корисні, лікувальні, треба ще вареничків наробити. Тут я вже вас тут повибирала, вибрала, набрала, скільки набрала, стільки набрала, я вже втомилася. Та й треба йти варенички робити, хочеться варенички вже посмакувати. Йду, ну, вже я, мабуть, додому, до хати, будемо варенички робити. Дякую тобі, лісок, що набрала ягідок. Дякую, що за здоров'ячко, що здужала вас набрати. Ну і ще ждіть, ще прийду до вас колись набрати. Схочеться ще вареничків, ще прийду. Все, дякую, лісок, за ягідки, за все добро, за здоров'ячко. Все, буду братися додому.
Прийшли ми з лісу, назбирали ягідок. Ось ягідки наші. Зараз будемо місити тісто на варенички. Беремо для цього тіста водичку, солі трошки, трохи варенички ж треба, щоб були солоденькі, трохи цукру, водички, борошна і засиплемо. Ти не сипеш соду? <laughs> І будемо колотити тісто, замісимо тісто. Зараз Петрівонька, не на молоці, на воді, колотимо тісто. Переведеш переводтику. Тісто замісимо. І те тісто зараз будемо його виминати, заколотимо. Я зараз ложки заберу, замісю тісто рукою. Чи рукою місити далі? Вже наше тістечко готове, ягідки є. Будемо зараз ми робити варенички. Зараз зробимо ми цього і поріжемо, чи порвемо, чи поріжемо на кусочки. Тако. Ні. Можна порізати. О. Ну, получаться не одного розміру, де більш-менш, більше, менше. Зробимо вареничків. Ще Валя буде топити, варити, давай що. Ось будемо тісто ми розкачувати, можна і в руках. Хто як навчився. Хазяйка, яка, ну, ягідки, насипемо ягідок. О, можна їх те, можна змішати з цукром ягідки зразу. Можна те, ну як, кому як, хто як любить, хто як навчився. І все, будемо робити варенички. О, ще розказати, як їх їдять, ті варенички, щоб не замазати. Варенички наші готові вже, водичка вже кипить. Зараз ми будемо варенички ложити туди. Наші варенички туди. Ну, туди положимо варенички, щоб були готові. Поки хватить.
Це влізе. Поворожимо, щоб не пристали вони до водички. Все, закриємо кришечкою, хай повариться трохи. І ще повариться, ще раз тиво, вийматимемо і будуть, вже будемо смакувати. Варенички готові, вже ми все, будемо зараз їх виймати. Ми з водички виймаємо, їх достаємо. Варенички, ягідні варенички, ягідні варенички. Лікувальні, чорничні, лісові, ягідок, вареничків навиймаємо. О. Ой, послухаєш, як шкрабатить чавун. Той, хто варив в чавуні, то. Ось наші варенички готові. Ну, трохи розварилися. То ягідки, нічого страшного. Ми ще їх можемо присипати трохи цукром, о, щоб ще смачніші були, солодші. Ну, хто є на любителя, присипемо цукром їх. Колись хіба був цукор. Ой, ой, які будуть варенички. Наші ось варенички вже готові, вже вони тепленькі, готові, видно, що з ягідками. І будемо зараз смакувати наших вареників, які ми потрудилися, коло яких ми потрудилися, наготовили. Все, що ще? Все.